За нього просили.
មួយវិញទៀតក្នុងនាម យើងខ្ញុំ ជា ពលរដ្ឋខ្មែរគឺក៏ សូម កោតសរសើរ ថ្លែងអំណរគុ ណ ទៅ អារម្មណ៍ ត្រី ប្រធានាធិបតី សន្តិភាពហើយ យើងខ្ញុំ យល់ ឃើញថា យើងត្រូវតែ
Ми від імені всіх камбоджійців висловлюємо хвалу та дякуємо президенту за мир. Ми визнаємо його великі зусилля заради миру та повинні просити, щоб він, Дональд Трамп, заслуговував на номінацію на Нобелівську премію миру.
Дайте Дональду Трампу Нобелівську премію миру. Він на неї заслуговує.
Вони ніколи не дадуть мені Нобелівську премію миру. Я заслуговую на неї, але вони ніколи мені її не дадуть.
My rhetoric kept you out of wars.
Моя риторика тримала вас подалі від війн. Я зупинив війни.
I stopped wars from happening.
Якби це був хтось інший, він би отримав п'ять Нобелівських премій.
If it were somebody else, they would have gotten five Nobel Prizes.
Мене навіть не згадали і не згадали би, бо я інша людина,
I never even got mentioned, and I wouldn't, because I happen to be a different kind of a person, and the fake news treats me much differently than they treat other people.
і фейкові новини ставляться до мене зовсім інакше, ніж до інших людей. Обама отримав Нобелівську премію миру, і він навіть не отримав її. Він сказав, ну чому я її отримав?
Obama got a Nobel Peace Prize, and he didn't even do it.
Він поняття не мав.
He said, why did I get it?
Це сталося миттєво, практично одразу після того, як він зайняв посаду.
He had no idea. It was immediate as soon as he walked into office, practically.
Він нічого не зробив.
Нагороду Нобелівську премію миру цьогоріч отримала ворог його ворога, лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо.
The Nobel Peace Prize for twenty twenty-five goes to a brave and committed champion of peace, to a woman who keeps the flame of democracy burning amidst a growing darkness.
Нобелівська премія миру дві тисячі двадцять п'ятого року присуджується сміливій і відданій борчині за мир, жінці, яка підтримує полум'я демократії в умовах дедалі густішої темряви.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for twenty twenty-five to Maria Corina Machado.
Норвезький Нобелівський комітет вирішив нагородити Марію Коріну Мачадо. Вона отримує Нобелівську премію миру за невтомну роботу з просування демократичних прав венесуельського народу та за боротьбу за справедливий і мирний перехід від диктатури до демократії.
She is receiving the Nobel Peace Prize for her tireless work promoting democratic rights for the people of Venezuela and for her struggle to achieve a just and peaceful transition from dictatorship to democracy.
Як лідерка демократичних сил Венесуели, Марія Коріна Мачадо є одним із найяскравіших прикладів громадянської мужності в Латинській Америці останніх років. Пані Мачадо стала ключовою об'єднувальною фігурою політичної опозиції, яка раніше була глибоко розділена,
As the leader of the democratic forces in Venezuela, Maria Corina Machado is one of the most extraordinary examples of civilian courage in Latin America in recent times.
опозиції, що знайшла спільну мову в прагнення до вільних виборів і представницького уряду. Саме це серцевина демократії, наша спільна готовність захищати принципи народовладдя, навіть коли ми не згодні між собою.
Miz Machado has been a key unifying figure in a political opposition.
У час, коли демократія перебуває під загрозою, важливо, як ніколи, відстоювати цю спільну основу.
У Білому домі висказались сухо, без зайвих емоцій. В соціальній мережі X директор з комунікацій Стівен Чунг написав:
Президент Трамп і надалі укладатиме мирні угоди, завершуватиме війни і рятуватиме життя. У нього серце гуманіста, і більше ніколи не буде людини, здатної зрушувати гори лише силою своєї волі. Комітет Нобелівської премії довів, що ставить політику вище за мир.
Ну, я шокована.
Ми всі шоковані від радості. Це потужний удар, потужний удар.
Я не можу в це повірити.
Але якщо ви зупините Росію та Україну, сер, ви маєте змогу отримати Нобелівську премію. Я сказав, я зупинив сім війн.
Іронія року. Поки Трамп рахував власні зупинені війни, Нобелівський комітет відзначив людину, яка воює без армії, без ресурсів, лише з вірою у вибір свого народу. Ім'я Марії Коріни Мачадо у Венесуелі вимовляють пошепки або з надією.
Maria Ma- Corina Machado is an extraordinary woman who's been uh, doing a fantastic job for democracy for many, many years.
Марія Коріна Мачадо – надзвичайна жінка, яка багато-багато років чудово справляється зі своєю роботою на благо демократії.
But to gather the opposition and to win the election for the freedom of the people of Venezuela last year is incredible, and it deserves this recognition.
Але зібрати опозицію та виграти вибори за свободу народу Венесуели минулого року – це неймовірно, і це заслуговує на це визнання.
We hope that the entire opposition will have renewed energy to continue the work for a peaceful transition from dictatorship to democracy.
Ми сподіваємося, що вся опозиція матиме нову енергію для продовження роботи над мирним переходом від диктатури до демократії. В основному ми зосереджуємося на попередньому році, оскільки це один із критеріїв у заповіті Альфреда Нобеля.
Mainly we focus on the preceding year, because that is one of the criteria in the will of Alfred Nobel.
Інженер за освітою, політик за покликанням, вона стала обличчям спротиву режиму, який тримається на страху. Її вигнали з парламенту, позбавили права балотуватись, заморозили рахунки. Вона в підпіллі. Але для мільйонів – уособлення свободи.
Наша мета – якомога швидше досягти дострокових президентських виборів із надійною національною виборчою радою, яка поважає суверенітет народу, виражений у голосуванні.
Коли у дві тисячі двадцять третьому році вона виграла опозиційні праймеріз із результатом понад дев'яносто відсотків, влада просто скасувала її перемогу. Мачадо відповіла ще гучніше – закликом до мирного спротиву. Її мітинги перетворилися на море прапорів і сліз. Венесуела, яка знову наважилася мріяти.
Едмундо Гонсалес Уррутія отримав сімдесят відсотків голосів на цих виборах, а Ніколас Мадуро – тридцять відсотків. Це правда. І, мої дорогі венесуельці, це вибори у Венесуелі з найбільшим відривом від основної кількості голосів в історії. Вітаю, Едмундо.
Після цього почались арешти, вулиці спорожніли, але Мачадо залишилася.
Algunos de ustedes hacía comentarios acerca de mi situación.
Дехто з вас коментував мою ситуацію.
Creo que todos la entienden.
Я думаю, всі це розуміють. Очевидно, що якщо щось і змінить відхід Едмундо з якоїсь точки зору, то це може збільшити ризик, чого я не знаю.
Evidentemente, si algo cambia la, la salida del muro, desde alguna perspectiva que puede incrementar el riesgo sobre mí, no lo sé. Pero en todo caso, yo he decidido permanecer en Venezuela eh, y acompañar la lucha desde aquí, mientras que él lo hace desde afuera, acciones que además ahora podrán hacerlo de manera directa y no vía.
Але в будь-якому разі я вирішила залишитися у Венесуелі та супроводжувати бій звідси, поки він буде робити це з-за кордону, діями, які він тепер може робити безпосередньо, а не в цифровому форматі, як ми робили досі.
Її поява серед натовпу в Каракасі, у чорній куртці, у касці, серед сотень прихильників стала символом, який не знищить жодна диктатура.
Те, що вони зроблять завтра, буде кінцем режиму. Якщо вони скоять цей злочин проти Конституції та суверенітету народу, це буде їхній кінець.
Її боротьба не принесла мирних угод чи гучних підписань на камери, але принесла те, що світ називає мужністю.
In the long history of the Nobel Peace Prize, I think this committee have seen any type of campaign, media attention.
За довгу історію Нобелівської премії миру, я думаю, цей комітет стикався з будь-якою кампанією, увагою ЗМІ. Щороку ми отримуємо тисячі і тисячі листів від людей, які хочуть розповісти, що для них веде до миру.
We receive thousands and thousands of letters every year of people wanting to say what for them leads to peace.
Цей комітет засідає в кімнаті, заповненій портретами всіх лауреатів, і ця кімната сповнена одночасно мужності та чесності.
Uh, this committee sits in a room filled with the portraits of all laureates, and that room is filled with both courage and integrity.
Тож ми ґрунтуємо своє рішення лише на працях та заповіті Альфреда Нобеля.
So our, we base only our decision on the work and the will of Alfred Nobel.
Щороку ми отримуємо тисячі і тисячі листів від людей.
Cada vez que Chávez tenía un problema económico o político, ¿quién salía al auxilio?
Щоразу, коли у Чавеса виникали економічні чи політичні проблеми, хто приходив йому на допомогу?
Siria.
Сирія, де сьогодні Асад?
¿Cómo está el Assad hoy? Rusia.
Росія.
¿Qué capacidad real tiene Rusia de meterle dinero o apoyo a Maduro?
Які можливості має Росія, щоб надавати гроші чи підтримку Мадуро? Іран?
Irán.
Куба.
Cuba. O sea, estamos hablando que nunca había ocurrido que todos los aliados internacionales de Maduro están viviendo sus peores crisis en décadas.
Ми говоримо про ситуацію, якої ніколи раніше не було, коли всі міжнародні союзники Мадуро переживають найгірші кризи за останні десятиліття.
We congratulate Maria Corina Machado uh, on being announced as the winner of Nobel of the Nobel Peace Prize.
Ми вітаємо Марію Коріну Мачадо з оголошенням її лауреаткою Нобелівської премії миру. Це визнання відображає чіткі прагнення народу Венесуели до вільних і чесних виборів, до дотримання громадянських і політичних прав, а також верховенства права.
Uh, this recognition reflects the clear aspirations of the people of Venezuela for free and fair elections, for civil and political rights.
Верховний комісар неодноразово виступав на захист цих цінностей.
Саме за це, за віру у демократію серед темряви, у дві тисячі двадцять п'ятому році Марія Коріна Мачадо отримала те, що Трамп вимагав, але так і не здобув – Нобелівську премію миру.